Привіт, мої допитливі хіміки та гурмани! З вами знову я, і сьогодні ми розкриємо ще одну таємницю полиць супермаркету. Перш ніж ми почнемо, не забудьте вліпити лайк цьому розслідуванню, підписатися на канал і обов'язково натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові викриття. А в коментарях напишіть, який продукт розібрати наступним. Готові? Тоді поїхали! Сьогодні на нашому операційному столі справжній шедевр. Напій «Розумний вибір Тархун». Розумний вибір. Уже сама назва вселяє довіру, чи не так? Ця велична дволітрова пляшка обіцяє нам свято смаку та, звісно ж, незабутній смак тархуну. Але давайте зазирнемо під капот цього дива. Отже, склад. Вода – це непогано. Діоксид вуглецю для чарівних бульбашок – теж добре. А далі починається магія. Замість справжнього тархуну, який, мабуть, просто не вписався в бюджет, ми маємо ароматизатор «Трав'яний» типу тархун. Відчуваєте всю глибину формулювання? Але ж напій має бути зеленим. Щоб ця прозора водичка виглядала екзотично, в гру вступають два талановиті художники – тартразин і патентований синій. Так-так, той самий Е102, що може викликати алергію у чутливих осіб. Але ж краса вимагає жертв, чи не так? Та найцікавіше попереду. Солодке життя нам забезпечує не якийсь там банальний цукор. О, ні! Нас чекає блискуче тріо підсолоджувачів – цикламат натрію, ацесульфам калію і вишенька на цьому хімічному торті – аспартам. Той самий, про безпеку якого досі точаться суперечки. Але кого хвилюють такі дрібниці, коли так солодко? Отже, що ми маємо? Розумний вибір – це геніальний хімічний косплей на справжній напій. Ви платите за воду, бульбашки, фарбу, ароматизатор типу тархун і коктейль із суперечливих підсолоджувачів. Тож, якщо ви шукаєте справжнього смаку, а не його талановитої імітації, можливо, варто пошукати напої з реальним екстрактом тархуну. Або, що ще розумніше, зробити його власноруч. Пийте з розумом і читайте етикетки. До нових розслідувань!